У Черкасах електротранспорт курсує в режимі вихідного дня. На лінію щодня виходять 26 тролейбусів. Це загальні і спеціальні рейси. Найбільшу кількість транспорту намагаються випустити саме в годину пік. У профільному департаменті зазначають, тролейбуси почнуть курсувати у звичному режимі лише коли повністю відновлять електропостачання.
Збільшений інтервал руху. На лінії перебуває половина від тролейбусів, які зазвичай перебувають там в будні дні. Пов'язано це з графіками погодинних відключень, тому що, ну, для прикладу, там перший маршрут тролейбуса, він під час руху в одному напрямку перебуває в трьох зонах, які почергово відключаються згідно графіку. Тобто його тягові підстанції перебувають в відповідних зонах, які відключаються зараз. Тобто і таким чином і графік більш-менш підлаштований. Тобто це не зовсім графік виходного дня, але максимально наближений до цього. І затримки також можуть бути.